Добрий день, вітаю вас на каналі Інтер Техніка. Зараз зробимо огляд двох міні-тракторів KENTAVR на різний чек, на різні потреби. Дивіться, 24 кінських сили і 40 кінських сил. Це 244S і це 404, але саме яка модель, зараз не скажу. Давайте глянемо відразу по цінах. Ось, 244S коштує зараз 5950 доларів. Ось, а 404S 6850 доларів. Тобто дорожче на 1100 доларів. Давайте подивимося, чим вони в цілому тоді відрізняються. Ось, окрім потужності, бачимо, що в них капоти досить одинакові, але збоку бачимо, що тут відразу три циліндра, КМ 385 ВТ стоїть, а тут КМ 485 ВТ, чотирьохциліндровий по факту. Просто плюс один циліндр. І в цілому все інше те саме. Безпосередній вприск палива, дизель. Тут, до речі, стоїть гарний акумулятор, десь 80-ка, уже потужний. Потім бак під капотом. Що це в нас тут? 490 ВТ навіть, ось так. Тобто вже нова модифікація йде в ньому. Маса вмикається збоку, не треба піднімати капот. В цілому ось так. Все інше компоновка, як в принципі і завжди в даному двигуну. Потім блок електроніки у нас тут уже збоку, по-новому всі роблять уже так. Це є плюс. Ось тут у нас ще такий бачок для інструментів невеличкий є. І в цілому все, під капотом ніяких змін більше немає. Генератор у нас у хорошому місці, його не буду закидувати, прямо під капотом захований. Це є плюс. І в цілому так. Бачите, наскільки вперед ще є йде винос з противагами. У нас їх 4, по-моєму, по 20 кг. По 11, так, по 11 кг. Ось в цілому під капотом тут все. Ось так. Тепер дивимось на цьому. Тут все аналогічно, просто мінус один циліндр, компоновка все абсолютно таке ж саме. Бачите, і акумулятор, до речі, такий же самий, теж потужний стоїть, і противаги аналогічно такі ж. Тобто, таких прям відмінностей по компоновці немає. Ну і бачите, є місце для номерного знаку, як мінімум, але без підсвітки спереду.
Передній міст. Ось на 24 сильній моделі. Ось в цілому він іде такий же самий, як і на 40 сильній моделі. Ось, тобто тут перевага для цього міні-трактора буде, тому що, ну, запас потужності високий, але в цілому і тут з переднім мостом проблем від людей ніяких немає. Відгуки досить позитивні. Тому з цим все окей. Потім гума. У нас тут різна гума, дивіться, 6,5 на 16 передня і 9,5 на 24 задня, а тут у нас 7,5 на 16 передня і 11,2 на 24 задня, також є задні противаги, що на тому, що на тому міні-тракторі. По навісному. Воно в нас також ідентичне. Погляньте. Абсолютно одинакові, що на тому, що на тому міні-тракторі. Витримувати воно по факту для 24 кінських сил має точно 420 кг, для 40 кінських сил 650. По факту воно одинакове, і там, і там воно буде витримувати свою потужність. Бачите, товстий метал тут, додатково уварений, підсилений. Ось, тут є щиток, який захищає салон від потрапляння бруду, пилу. Ось такі катафоти взаємозамінні. Їх легко обслуговувати і замінювати лампочки. Тобто, якщо розбили чи ще щось, можна вставити що завгодно сюди. І задня підсвітка вже в нас для номера присутня. Вал відбору потужності, без захисного щитка і фаркоп. Аналогічно, все там так само, тросовики. Все точно таке ж. Плюс є місце для розетки для причепу, залишається тільки підключити її. Потім ліхтар заднього виду ледовський. В цілому по задній частині трактора все. Давайте глянемо салон. Тут у нас є підножка, рівний пол, дуже багато місця, прям дуже багато. Ось. Так, приборка в нас аналогічна там і тут. Рівень палива, температура, тахометр і мотогодини, і плюс місце для різних датчиків, які будуть сигналізувати про якісь питання, проблеми з міні-трактором. Потім зліва увімкнення світла, ближній, дальній, аварійка, повороти, ручне регулювання акселератора. КПП 4 плюс 1 на 2 у нас така висока.
Тут у нас понижені, повишені, увімкнення передка, це управління навіскою. Тут у нас управління валом відбору потужності і стоянкове гальмо вже таким чином реалізоване, бачите. Бачок для інструментів і ось такі величезні дуги, щоб за них триматися. Потім, так само, бачите, є у нас така передня рамка висока для додаткового захисту. Бачите, досить велика. І саме місце з такими підлокітниками у нас не регулюється спинка, але сидіння їздить на салазках і можна регулювати жорсткість пружини залежно від ваги водія. Ось. Тепер глянемо така сильну модель. Факт в тому, що в них, ну, салон також ідентичний повністю. 4 плюс 1 на 2, просто одинаковий. То доки ви не завели міні-трактор, по колесах тільки різниця є, а все інше ідентичне в обох моделях. І це в цілому є плюс 24 кінських сил, того що ви за таку ж суму отримуєте майже такий же трактор, тільки цей, звичайно, буде потужніший, у нього більше тягове зусилля і в цілому буде виконувати роботу швидше і обробляти більшу площу. По управлінню у нас тут просто вмикається передній привід уже зліва внизу, ось, а не отут. І більше. І ще також сам вал відбору потужності у нас вмикається також не тут. Зараз гляну де. Цікаво. У нас не виведений рычаг вмикання валу відбору потужності. Да. Його тут немає. Окей. Точно? Нічого ж не придумав. Ні, точно. Добре. Повишені, понижені. 4 плюс 1 на 2 коробка. Все аналогічно так само. По приборах, по вмикачах все так самісінько. Давайте вімкнемо його. Ось такий в нього виворот. Давайте увімкнемо понижені. Це у нас перша понижена. Далі йде друга понижена. Далі у нас йде третя і четверта.
Зараз вімкнемо повишені. Задню. Це у нас перша, ось так. Це досить зручно в керуванні. В цілому ніяких нарікань. Абсолютно стандартний кентавр. Що можу сказати? Виворот достатній, для нього вистачає. Зручно розвертатися, керувати ним. Потім передачі вмикаються класно вже. І в цілому бачили діапазон швидкостей на понижених, на повишених. В цілому все ок. Тому що ж, дякую вам за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.